Істинно, зона не така, якою нам здається.
Що в біса там відбувалось?
Ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут. Заради помсти та винагороди.
Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі.
Та невже?
Дехто в зоні заради багатства. Інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знову живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би воістину щасливим? І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого.
Дуже щедро з твого боку.
Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Не існує ніякого моноліту, Фаусте. Ти отримав здібності контролера в одній з лабораторій Ікс, щоб вести монолітівців та служити всесвідомості, поки вони були живі.